Рейди навчальними закладами. Комісія обласної військової адміністрації оглянула бомбосховища в декількох освітніх установах Хмельницького, зокрема у вищому професійному училищі номер 11. Загалом тут навчається майже 5 сотень учнів. Тутешнє укриття у цоколі. Воно розраховане на 400 осіб.
Два курси – це перший і другий курс. Діти, які тільки прийшли, і діти, які вже перейшли на другий курс. Будемо денна форма навчання, а вже третій курс буде на дистанційній формі навчання. Дистанційна форма навчання передбачає консультації, тобто вони по графіку будуть приходити сюди в навчальний заклад, отримувати завдання і виконувати їх, знову приходити і надавати свої відповіді. Виробниче навчання буде передбачено на базу підприємства.
Саме укриття дообладнали, подбали про комунікації, місця для сидіння та зробили додатковий вихід. На все витратили 30 тисяч гривень.
Нам вдалося переварити комунікації, зробити різні каналізаційні відведення, і ми відмовилися від біотуалетів. Ми зробили такий звичайний туалет, звичайна санітарна кімната.
Протирадіаційне укриття в одній із початкових шкіл міста було передбачене ще на етапі будівництва. Воно може вмістити майже 1000 осіб. Тому з початку війни тут переховувалися й жителі мікрорайону. До навчального року тут розмістили ліжка, обладнали класи для навчання, буфетну, є вбиральня, а ще медпункт та кімнати матері і дитини.
Укриття має 4 окремих входи, один з них обладнаний пандусом. Маємо вбиральні, одна з вбиралень для людей з особливими потребами. Маємо окремі приміщення для кожної паралелі, для класів окремо. Є службове приміщення для працівників закладу.
Батьки за бажанням можуть приходити оглядати укриття. І після таких візитів охочих віддати дітей на очне навчання побільшало. Також вчителі дорослим розповідають про тривожні рюкзаки для школярів.
Перш за все, це бейдж, де написано ім'я, контактні телефони, домашня адреса, тому що у нас все-таки, відповідно, не дуже дорослі діти. Також запас питної води в певному розрахунку саме на особу. Сухпайок, теж залежно від того, можливо, дитина має навіть і харчові алергії, але це батьки передбачають.
Загалом серйозних порушень у цих укриттях немає, зазначив заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юрієв. Лише дріб'язкові, наприклад, відсутність вказівників по всьому укритті. Заклади в разі відсутності, наприклад, їжі, можуть звертатися за допомогою до ОВА.
В першу чергу це ті речі, які є у нас на сьогодні на складах гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, це медикаменти, це білизна, тож те, що йде до нас від міжнародних донорів, воно сьогодні складується у нас на складах.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.